Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в РОБЛОКС та пройду і покажу вам всю нову обнову з рибалкою. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Сама обнова виходила десь тиждень тому, але я тоді не міг змонтувати це відео, бо я його ще тоді зняв. Але воно виходить зараз. Тому дивіться, я починаю гру разом з Софією Роблокс українською і її братом Денисом. Збираю дерево, бо я лісоруб, саджу паростки і вкидаю дерево в костер. Його треба покращити, щоб карта відкривалась сильніше, бо, як бачите, зараз прям стінки біля нас, ну і взагалі не кайфово. До речі, у Софії є клас індокторішеленца, тому їй набагато легше, бо в неї вже зразу є зброя. Ставлю карту зразу, щоб бачити карту. І зразу біля нас є такий будиночок. Він біля озера стоїть собі, в нього є такі сині прапорці і знак риби. Тут буде 5 вудочок. Вони старі вудочки, як бачите, є діжка з рибою, ще можна забрати різний лут і є табличка з рибами, які ви вже відкрили. І тут є столик, в якому можна буде покращити вашу вудку. Дивіться, для чого треба вудка? Вудка треба для того, щоб ловити рибу. Ловити рибу ви можете саме вудку, як, в принципі, я думаю, зрозуміло. Вудки є трьох різних видів: стара вудка, хороша вудка і сильна вудка. Вудку ви можете прокачувати саме ось в цьому столику, в цьому будиночку. Тому цей будинок буде для вас важливим, якщо ви хочете грати з рибалкою. Дивіться, ви кидаєте вудку в воду, просто вкидаєте в просту воду і просто чекаєте, поки з'явиться оця гра, ви її пройдете і отримаєте рибу. Але якщо ви вкинете вудку в такий кружок водяний, то там буде набагато більше риби. І тоді ви зможете хоч кожну секунду ловити рибу. Але ці кружки, вони через якийсь час перестають бути кружками, і тоді все стає як завжди, і просто вам треба дуже довго чекати вашу рибку. Як бачите, коли ви маєте стару вудку, то ви можете ловити мокрель, тобто мокрель — це самий поганий вид, тобто бачите, така синя маленька рибка. Її можна піджарити, бо по-іншому їсти її не можна. Ну, типу, можна, але ви тоді отримаєте дуже багато урона. Як бачите, прожарюєте її і можете їсти. Вона дає приблизно стільки їжі, як кролик, тому кролик дорівнює мокрель, може навіть трохи менше дає їжі. Як бачите, прямо біля нас є дуже багато озерців, і зараз вони такі озерці. Раніше просто озерці були трохи іншого вигляду, а зараз, бачите, ще є прям така коричнева земля прямо біля цих озерців, і це прикольно. І тепер у воді є анімація риб, які плавають, такі чорні рибки. Їх по-іншому зловити не можна, крім як вудкою. До речі, як бачите, є міні-гра. Чим краща риба, чим більше вона дає м'яса, тим кращу міні-гру треба проходити, ну, складнішу міні-гру. Як бачите, я пройшов міні-гру і отримав ще салмона. Салмон — це другий level риб.
Він такий оранжевий, його трошки важче отримати, дає м'ясо він, ну, небагато, але теж, ну, доволі нормально. Як бачите, я зловив його, тепер настає ніч, але це перша ніч, тому лось, ну, не виходить на полювання. Як бачите, якщо ви не попадаєте в цей зелений, ну, прямокутник, то тоді ви просто отримуєте мінус пункт. Якщо ви отримуєте мінус пункт, то через якийсь час ви можете просто просрати вашу рибу, і вона попливе собі далі. Ну, а якщо ви просто зробите все правильно, то ви отримаєте рибу, і вона буде у вас в мішочку, ну або просто біля вас. Як бачите, все я приготував, салмона з'їв, він дає, до речі, непогано так їжі, але все одно це не так вже й багато. Далі, як бачите, я собі ловлю, вночі все теж можна ловити, без проблем. Як бачите, я чим більше ловлю, тим у мене більше з'являється XP. Бачите, ця шкала біля вудки, вона трохи збільшується. Зараз вона така жовта і вона, ну, приблизно десь третина, трошки більше третини. Чим більша level, тим краще для мене. Як бачите, я зробив холодильник і поклав туди всю їжу. Тут була і стейки різні, і риба була, і ще щось, ну просто кролятина. Як бачите, зараз я починаю трошки грати. Міні-гра реально дуже класна, мені сподобалась дуже ця міні-гра, в яку ми граємо. До речі, цікавий факт, що коли ви маєте стару вудку, то ви не можете ловити всіх риб. Тобто, чим краще у вас вудка, тим більше риб ви можете зловити. Як я зрозумів, то старою вудкою ви можете зловити тільки макрель і салмона. Ну, може ще когось, але там з дуже маленьким шансом, бо я нікого не зловив кращого, чим вони. Ну, хороша вудка вона трохи краще буде, я вам потім покажу, як вона виглядає. Сильна вудка — це вже імба. Інші вудки я не знаходив, бо я думаю, немає інших вудок, крім сильної вудки, бо це вже, напевно, максимальний level. І, до речі, наприклад, ви ще можете отримати вудку не тільки покращуючи, ну, кращу вудку, не тільки покращуючи її, а ще ви можете отримати вудку, наприклад, торговця шкурами. Він може вам дати, наприклад, її за шкуру, наприклад, хорошу вудку, і вам не придеться її прокачувати, бо, бачите, я дуже довго прокачую цю вудку. Ну, це реально дуже довго, і тому я думаю, що це не завжди так прям, ну, треба прокачувати її. Просто можна отримати за шкуру класну вудку і все. І просто там трошки в кайф половити рибку. Бо рибка ловиться дуже добре. Чесно, я не думав, що 99 ночей буде такою реалістичною грою. Ну, поки що не прям реалістична, але все одно, типу, більш-менш, ну, реалістична, можна сказати. Як бачите, у мене вже шкала заповнюється трохи більше, і в мене скоро буде другий level. Тобто, да, всього три левела, це сильна вудка максимально. Як бачите, далі я приходжу, покращив вудку, там прям написано, типу, що вона готова для покращення в тій шкалі. Я покращую її, і тепер вона така більш світла, це хороша вудка. Ну і тепер я можу ловити нею інші риби, які є трошки сильнішими, ну, типу, трошки важчими в зловленні. Всього, як я зрозумів, є 9 риб. Ну, насправді немало.
І, до речі, самою класною рибою це є акула, яку можна зловити. Чесно, я її не зловив, і я не знаю, як вона взагалі працює. Думаю, вона просто отримується як риба, ну і, в принципі, все. І вона дає дуже багато м'яса, напевно, як мамонт. Ну, може, трохи менше, або може навіть трохи більше, я ж не знаю. Як бачите, далі я посадив паросток, далі я собі ловлю рибку. Прям бачите, в цьому будинку прям є знак риби, що це рибний ну, не магазинчик, а рибний будиночок. І це реально прикольно. Як бачите, до речі, зараз я ловлю собі рибу, я виловлюю, знаєте що? Правильно, залізо. Тобто це факт того, що з води можна доставати щось ще крім риби, там залізо, може, якісь патрончики, може щось типу того. І це мені реально подобається. Звичайно, на рибу найбільший шанс, але щось отримати ще теж можна. І це теж воно прикольно. Бачите, зараз я щось ловлю собі, трошки програв, але зараз я, як бачите, зловив, і це була риба меч. Ну, риба меч, я думаю, ви знаєте таку рибу. Це ось така, як бачите, ну, має типу форму, типу, ну, голова в формі меча. Типу, як ніби атакує. Вона дає трохи більше м'яса, ніж салмон, але все одно, типу, не прям достатньо. Як бачите, ще я знайшов будиночок, в якому я забрав стул, і до нас, коротше, прийшли рейдери. Я розібрався з одним, розібрався з другим, мені допомагає Софія, стріляє по них всіх своїм лазером, який вона отримала з свого класу, потім трохи почав втікати, бо в мене було дуже мало хп, а на мене нападає цей культист. Всіх культистів я спалю, коротше, приношу їжу на базу, як бачите, у нас холодильник вже майже повний, бо їжа я, до речі, дофіга приніс насправді. Біля нашої бази прям з'явився цей, бачите, такий, ну, земля з'явилася, яка показує, де скринька. Ну, як бачите, я її відкрив і зрозумів, де буде наступна скринька. Культиста я взяв з собою, по дорозі я знайшов баскетбольний м'яч, який раніше був у Дениса, його можна брати в руки і можна його кидати. В принципі, це нічого не дає, це ніяких урон не наносить по противникам, це просто як, ну, м'яч. Просто як прикольна обнова, напевно. Його можна брати в інвентарі і просто носити з собою. Тому я його взяв і почав носити. Як бачите, я вже майже маю третій level, тобто вудочку максимального левела, сильну вудочку. Мені треба ще трошки половити. І ось це ловлення, воно дуже прикольно зроблене, воно мені дуже подобається. При цьому наш вогник покращують і ми стаємо на вищому левелі. Карта росте більше. Але чесно, мені не треба карта, бо я і так багато чого маю зараз. Ну, я маю воду. Як бачите, вудочка світиться, і це означає, що вона вже готова до третього останнього покращення на сильну вудку. Нам показують сцену з білою совою, як вона забирає вовка і, напевно, його їсть. Я йду в цей будиночок, покращую вудочку, це займає трохи часу, і отримую сильну вудочку, отримую ачівку, що я отримав сильну вудочку, максимальний level. Вона ось така червона, як і сильний топор, бо сильний топор теж червоний, такий великий. І такий прямий прям. Ну, мені подобається вудочка, як бачите, нею можна теж ловити рибу, кращу рибу набагато, тепер можна ловити і акул, і іншу рибу, і тому це дуже прикольно. Сова, як бачите, була біля нас, але вона вже не залишає пір'я, бо пір'я, ну, воно вже не залишається через те, що немає тої штуки, типу, там, де сидить та дівчина, яка за пір'я дає бензин.
Бачите, далі я ходжу і шукаю просто в водоймі ці, ну, кружочки, в яких можна половити дуже швидко рибу. Ну, як бачите, я ловлю рибу мою вудочку, мені попадається макрель, салмон, але це вже просто, ну, типу, буденність. Макрель і салмон, вони взагалі не цінні, можна сказати. Як бачите, ловлю собі макрель. І, до речі, коли ви вловлюєте рибу, то вона вже з мертвими очима. Не знаю чому, напевно, вона вже просто померла в процесі. Тепер, як бачите, у нас з холодильника просто випадає все, бо у нас забагато їжі. І ми її майже не їмо. Ну, типу, я їм, але, ну, її просто дуже багато. Як бачите, я пішов на прогулку, на мене нападає вовк, і я бачу сову, коротше, починаю від неї втікати. Вона мене бачить, я просто думав, типу, що я постою, вона полетить і все, я піду далі собі, але ні. У мене було дуже мало хп, тому мені прийшлося її взяти з собою. По дорозі я бачу грибочок, тобто будиночок феї, і, коротше, біжу далі від сови. Ну, вона біжить зі мною, вже, напевно, вона дуже далеко, і, коротше, я просто біжу, кайфую по нічному лісі, прям відчуваю цю ауру, ну, атмосферу, прикольно. Бачу Дениса, тут дві дитинки, я збираю весь метал, віддаю його на цей штучку, і, коротше, я ловлю рибу меч. Причому я зловив її ніби як просту макрель, бо, типу, з сильною вудочкою дуже легко ловити таких риб, як риба меч. Як бачите, собі далі пішов просто в площадку, тут, як бачите, знайшов каністру бензина, скриню, я пішов просто, щоб возродити Софію. Коротше, як бачите, собі ходжу, потім я вернувся на базу, пішов в лікарню, тут був біля мене вовк, Софія залутала вже лікарню, коротше, залишила тільки шину, шину я забрав з собою, вона тут когось вбила, або залишалось м'ясо. Я забираю м'ясо і, коротше, собі йду на військову базу. Чому на військову? Бо я просто хотів на неї піти, там багато лута і хотів залутатися. Коротше, як бачите, на мене нападають зразу з сокирами, з цими битами. Коротше, я помираю. Ну і, коротше, не було сенсу до мене йти, бо я вже помер. Коротше, ніхто до мене не прийшов, я вже лівнув. Ну і на цьому все. Я показав вам гайд, як отримати найкращу вудочку, як ловити риб, і це головне. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.